Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную подорож. Куди? А куди зараз дізнаєтесь? А вирушаємо ми, діти, з вами до Африки. Так, до Африки. Це такий материк в океані. Згодні? Ну, то вирушаймо! Ось ми й дісталися цього материка. Подивіться, скільки тут екзотичних тварин проживає. Кого ви бачите? Бегемот, слоник, жираф, лев, мавпочки, носоріг. Ну що, сходимо на берег? Ось ми вже й біля берега. То сходимо на берег і вирушаємо в джунглі. От ми з вами, дітки, і в джунглях. А хто це нам вийшов на зустріч? Бегемотик. Скільки бегемотиків? Так, один. Чуєте, діти, хтось в кущах шарудить. Це жирафа і мавпочка вийшли до нас. Почули наші голоси. А давайте порахуємо тваринок. Один. Два. Три. Скільки бегемотиків? Один. Скільки мавпочок? Одна. Скільки жирафок? Один. А всього їх разом три. І позначаємо їх цифрою три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Трійка нас зачарувала, а ми всі її пізнали. Ось така цифра три. А давайте, малята, пригостимо наших тваринок яблучками, які ми взяли з собою. Скільки яблучок? Два. А чи вистачить на всіх тваринок? Для цього давайте роздамо кожній тваринці по яблучку. Сім не вистачило. Чому? Бо яблучок два, а тваринок три. Тваринок на одну більше. То давайте жирафку пригостимо яблучком. Ось ми жирафку пригостили яблучком. Скільки яблучок стало? Порахуйте! Так, три. Скільки тваринок? Три. Всім вистачає по яблучку? Так. Бо тваринок і яблучок порівну. А скільки червоних яблучків? Два. Позначаємо цифрою два. А скільки зелених яблучків? Одне позначаємо цифрою одне. До двох яблучок ми додали одне ще яблучко і стало їх три. До двох яблучок ми додали одне яблучко і стало їх три. А давайте пригадаємо з вами, хто перший нас зустрів. Бегемотик! Скільки було бегемотиків? Один позначаємо цифрою один. А назустріч вийшло, скільки тваринок? Жирафа і мавпочка, скільки їх було разом? Дві тваринки позначаємо цифрою два. Один бегемотик плюс дві тваринки жирафа і мавпочка разом їх. Три. А зараз, дітки, заселимо у будиночок циферки три її мешканців. На першому поверсі один бегемотик. Одна мавпочка, одна жирафка. Разом їх три. На третьому поверсі один бегемотик з цифрою один. І жирафа з мавпочкою з цифрою два. Один і два буде три. На другому поверсі. Два червоних яблука з цифрою 2. І одне зелене яблучко з цифрою 1. Ось такий цифровий будиночок у цифри 3. А зараз, малята, пограємося в гру «Порахуй і познач цифрою. Будьте дуже уважні! Скільки тваринок? Молодці, три. Рахуємо? Молодці! Два. Рахуємо? Молодці! одна. Зебра. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися, дерева високі, високі, потягнулися вгору. Травичка низенька, низенька присіли. Вітер дерево колише. Гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята. Малята. Наші друзі просять їм допомогти. Їм потрібно збудувати будиночки. Матеріал у них є. А як будувати будиночки, вони не знають. Допоможемо. Ось погляньте, які фігури ви бачите. Розгляньте уважно і подумайте, які будиночки. Можна з цих фігур побудувати, щоб вистачило і жирафці, і мавпочці, і бегемотику. Подумали, дітлахи? Будуємо? Ой, які гарні будиночки вийшли! На галявинці звірята вже доріжки збудували. А тепер перенесемо сюди будиночки. А ось і звірята не забарилися. Але тепер сперечаються, бо не знають, який будиночок кому обрати, де їм розселитися. Дітки, давайте розселимо тваринок. Щоб вони не сперечалися. Мавпочку, в який будиночок заселено? Так, у найменший будиночок, у низький будиночок. Куди заселимо бегемотика? У більший будиночок, у вищий будиночок? А жирафка. Заселиться у найвищий будиночок. Всі звірята задоволені. І дякують вам, малята. А зараз малята пограємося в гру. Високі, низенькі, будьте уважні. Хто з дівчаток вищий? Молодці. Хто з тваринок вищий? Молодці? Думаємо самі, який предмет високий, молодці. Думаємо, дітки. І прийшла нам уже пора повертатися додому. Сідаємо на кораблик і вирушаємо. Чи сподобалася вам подорож, малята? Що саме сподобалося в подорожі? І яку цифру ми з вами сьогодні повторили? Так, цифру 3. Кажу всім до побачення! До скорої зустрічі.